Чому російський цар так хоче витягнути з німецької в'язниці професійного кілера Вадима Красікова? Розслідування Артема Кулі.
Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Врятувати рядового кілера Путіна.
Ликвидировал в одной из европейских столиц бандита.
Чому він настільки важливий для диктатора?
Он показал себя эффективным киллером.
Як йому роками підчищали біографію, неймовірна детективна історія.
У него была такая характерная для офицеров выправка.
Та чи вдасться Кремлю витягнути з Німеччини свого вбивцю? 1 березня у Москві ховають російського опозиціонера Олексія Навального. За кілька днів до цього його найближча прибічниця Марія Пєвчих публікує відеоролик, в якому заявляє, що Навального вбили у російській тюрмі напередодні обміну, перемовини щодо якого були вже на фінальній стадії.
Навальный в ближайшие дни должен был оказаться на свободе, потому что мы добились решения о его обмене.
За словами Пєвчих, Навального мали обміняти разом з двома американцями – журналістом видання The Wall Street Journal Еваном Гершкевичем та колишнім морським піхотинцем Полом Уіланом. Натомість Росія мала отримати одну людину – пожиттєво засудженого у Німеччині кілера Вадима Красікова. Але що ж він за шишка така, що на нього одного мали обміняти аж трьох в'язнів Кремля, серед яких міг бути і нині покійний Навальний? Почнемо з того, що Путін намагається витягнути Красікова вже не перший рік. У вересні 23-го журналісти The Wall Street Journal з'ясували, що 2 роки тому очільник Кремля доручив голові Радбезу Патрушеву, так би мовити, промацати ґрунт щодо подібного обміну. Крім того, нещодавно Путін згадував про вбивцю в інтерв'ю одіозному журналісту Такеру Карлсону.
Человек, который из патриотических соображений ликвидировал в одной из европейских столиц бандита.
Мы не закрыты для переговоров. Более того, эти переговоры ведутся.
Бандитом Путін назвав чеченського військового польового командира, громадянина Грузії Залімхана Хангошвілі, який воював проти росіян у Другій чеченській війні, а пізніше проводив рейди на території Інгушетії.
Он получил серьезное ранение, не смог дальше участвовать в боевых действиях и вернулся сначала в Грузию. Но там, по его словам, ему и его семье поступали угрозы, поэтому он запросил убежище в Германии и получил его.
Вбивство Хангошвілі було немов у кіно. 23 серпня 2019 року в парку в центрі Берліна зловмисник під'їхав до чоловіка на велосипеді і зробив кілька пострілів в голову. Залишивши місце злочину, викинув велосипед у річку, зняв перуку і ледь не загубився у натовпі. Однак його помітили двоє підлітків, які повідомили в поліцію. Невдовзі його арештували. В паспорті, який був у вбивці при собі, було вказано прізвище Соколов.
Когда журналисты из Bellingcat и Insider, в первую очередь они занимались раскапыванием этой истории, уже тогда было понятно, что, скорее всего, эта фамилия подставная, потому что на нее вообще ничего нет.
Як пізніше з'ясують журналісти, насправді підозрюваного звуть Вадим Красіков, уродженець Казахстана 66-го року народження.
Немцы в этом смысле, они жесткие люди, у них сразу там пожизненное заключение.
Здавалося б, черговий кілер Кремля, ймовірно, одного поля ягоди з горезвісними Петровим і Бошировим. Але чому він аж настільки важливий для Путіна? Аби це зрозуміти, повернемося на кілька років назад. 2007 рік. У карельському містечку вбили місцевого бізнесмена Юрія Козлова. Серед підозрюваних були Красіков і ще двоє чоловіків.
Они оказались ветеранами спецназа ФСБ «Вымпел». Важная деталь, потому что, видимо, когда эти люди служили, были действующими сотрудниками, как-то вот <laughs> система не действовала и не попадали они в поле зрения полиции. А как только они вышли на пенсию, видимо, какие-то флажки где-то пропали. И, в общем, ну вот они были задержаны после этого, предстали перед судом.
«Вимпел» – це елітний загін спецназу ФСБ Росії, створений ще у 80-х роках. Спочатку підпорядковувався головному управлінню КДБ.
Это были люди, которые могли со статусом офицеров-нелегалов, забрасываемым быть за линию фронта в глубокий тыл противника в любую страну.
Однак те, що ймовірними спільниками Красікова були спецпризначенці «Вимпіла», ще не робило його ФСБшником. Дещо більше світла на його біографію пролила вже наступна брудна справа. 2013 рік. У Москві біля під'їзду свого будинку розстріляно бізнесмена Альберта Назарова. Це вбивство потрапило на камери московських домофонів. Коли потерпілий підходив додому, до нього під'їхав чоловік на велосипеді і зробив кілька пострілів. Нічого не нагадує.
В 2013 году Вадим Красиков объявляется в розыск и даже попадает в базу данных Интерпола. И опять это совпадает по времени с тем моментом, когда, предположительно, он как военнослужащий мог бы выйти на пенсию как спецназовец и уже перестать быть действующим сотрудником ФСБ.
Однак 2 роки по тому Красіков з бази Інтерпола раптово зникає.
Современные спецслужбы Российской Федерации — это не столько спецслужбы, которые работают на государство, сколько спецслужбы, которые работают сами на себя, на свое руководство, по отжиму каких-то бизнесов. И тогда, естественно, заводятся какие-то уголовные дела. А потом, в зависимости от того, кто является заказчиком, сколько денег, сколько влияния, бывает, их и отмазывают.
Цілком імовірно, що після виходу на пенсію Красікова могли знову залучити до ще одного вбивства в інтересах Кремля, як найбільш досвідченого кілера, адже колишніх не буває, а тому і прибрали його з розшуку. І останньою його ціллю став чеченець Хангошвілі.
Суд над кілером мав дуже широкий розголос у німецькій пресі. З'ясувалося, що дружиною Красікова була уродженка Харківщини, після чого до батьків жінки завітали українські правоохоронці.
В частности, они, значит, нашли свидетельство о браке на имя Вадима Красикова и его жены, вот дочери этой семейной пары, у которой был обыск, фотографии со свадьбы, на которой были все вот эти люди, <laughs> жена, Красиков и вот эти родители, у которых был обыск, что подтверждает, что это тот самый Красиков, и все эти люди между собой связаны, и довольно много всяких разных фотографий Красикова, в основном на отдыхе.
Найбільшу увагу привернули світлини Красікова, де він стоїть у футболці з позначкою Центру спеціального призначення ФСБ. Саме до цього центру належить спецназ «Вимпел». На іншому фото він сидить у безрукавці, де видно характерне татуювання.
Более того, совпадает не только татуировка, но и шрамы под ней, веснушки. И вот уже когда шел суд, показания в суде решил дать брат жены Вадима Красикова. Он лично общался с Красиковым неоднократно. Красиков всегда очень туманно говорил о своей службе, но как бы не отрицал, что он служит в каких-то силовых структурах. У него была такая характерная для офицеров выправка. Он как-то раз упоминал, что служил в Афганистане.
Пазл остаточно склався. Вадим Красіков – спецпризначенець ФСБ.
Держобвинувачення у своєму висновку дійшло рішення, що цей злочин був скоєний за наказом когось на державному рівні в Росії. Цю оцінку сьогодні підтвердив суд.
Але знову-таки, чому Путін так бореться за Красікова? Існує декілька версій. Згідно з першою, диктатор та його кілер, ймовірно, особисто знайомі.
Я не исключаю такого варианта, что он ФСБшник, и где-то, может быть, они пересекались. И если даже не с Путиным лично, то мог он пересекаться с Патрушевым, он мог пересекаться с Бортниковым.
Ще одна версія. Замовником вбивства чеченського польового командира, який воював проти Росії, міг бути Рамзан Кадиров.
И вот если бы просто это был, может быть, киллер ФСБ, то, может быть, Путин и не стал бы так уж носиться с ним. А поскольку он Кадыров ему обязан, он обязан Кадырову, по заказу Кадырова все это дело делалось, то вот, возможно, из-за этого Путин и настаивает на вызволении Красикова, потому что, скорее всего, Кадыров говорит: этот человек выполнил мою задачу, и я ему как бы обязан, а у меня слово чеченца, слово горца, и я должен его вызволить.
Насамкінець версію, яка найчастіше сьогодні лунає у пресі, це те, що повернення Красікова Кремлю могло би стати сигналом для сотень інших кремлівських кілерів, розкиданих по світу. Путін своїх не кидає. Мовляв, якщо тобі доручили вбити когось на Заході, то не бійся, тебе обміняють і повернуть.
Яскравим прикладом такого обміну стало повернення в Росію засудженого у США до 25 років тюрми російського торговця зброєю Віктора Бута та його льотчика Костянтина Ярошенка.
Более 10 лет разные схемы предлагались, и в итоге они своего добились. И Бут, и Ярошенко сейчас в России там, и занимают, ну, Бут, в частности, вообще даже занимает всякие почетные должности. Так что это совершенно не что-то необычное, это абсолютно в русле поведения российских спецслужб. Если бы этого не было, наверное, не так и гораздо меньше было бы желающих такие задания исполнять.
Примітно, що серед тих, кого хоче повернути Путін, він обирає не розвідників, а саме бандитів. Однак тепер, після смерті Навального, інтерес Німеччини до обміну Красікова помітно знизився, вважають західні ЗМІ. А отже, поки що диктатор навряд чи зможе розраховувати на повернення свого кілера. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.